Також, говорячи про відмінності Mitsubishi Pajero четвертого покоління у порівнянні з Toyota Land Cruiser Prado, варто згадати про те, що це автомобіль не на рамі. В нас так звана інтегрована рама, тобто фактично це несучий, але посилений кузов. І чуючи це, багато людей чомусь вважають, що це якийсь кросовер, який просто, так знаєте, трошки косить під позашляховик. Справжній позашляховик має бути виключно на рамі. З цим твердженням я категорично не згоден, тому що позашляховик – це автомобіль, який створений був, тобто створений з заводу автовиробником для руху по офроуду і по пересічній місцевості. І відповідно має конструкцію, яка витримує це все і передбачає такі сценарії використання. А в даному випадку у нас система повного приводу, трушна система повного приводу з центральним диференціалом. У нас є блокування, у нас класна геометрія і з точки зору кузову, тобто невеликі передні і задні звіси, і з точки кліренсу у нас він навіть в стоковому вигляді, ну, достатньо великий. А якщо ми говоримо про ліфтовану версію з підвіскою Iron Man, то він ще вищий. Також ми маємо, хоч і повністю незалежну багатоважільну підвіску по колу, проте вона масивна, вона розрахована на суттєві навантаження. І що стосовно якоїсь пересічної місцевості їзди по ній, і з точки зору якогось вантажу, який ви можете вести в цьому авто. Також сам кузов при цьому теж розрахований на всі ці додаткові навантаження. Повторюся, він посилений. Це не зовсім така схема, яка застосовується при будівництві, наприклад, кросоверів, в яких, ну, експлуатація на бездоріжжі не передбачена. Одним словом, тут є всі атрибути повноцінного позашляховика, і цей автомобіль призначений для експлуатації на бездоріжжі.